Христос Воскрес! Любі мої, милі мої, рідна моя ненька Україна. Усіх вас вітаю з Великднем. Одне бажання на всіх, ви знаєте, одне єдине бажання, щоб швидше закінчилась оця клята війна. І щоб діточки, хлопчики і дівчатка повернулися до своїх рідних осель. Великдень. Мене теж поздоровили з Великднем, хоч я й лютеранка, але наші дівчата все одно мене поздоровили. Бачите, які квіти красиві привезла одна дівчинка. От. І дві отакі пасочки. Позвонила мені зранку десь о десятій, каже: тьотя Наташа, ви будете вдома? Кажу, буду. От. Я приїду, хочу вас поздоровити з, з святом Великдня. Кажу, приїжджай. І оце вона приїхала і привезла мені отакі пасочки. Дуже хороші. Зараз буду обідати і оцю малесеньку розріжу, покуштую. От. От отак. Це та, та дівчинка, що я їй завжди, завжди допомагаю. З, їдемо ми у соціальне то, е, бюро, скажімо так, і у Кела, і квартиру допомагала знімати, і стоянку допомагала брати. І так, як щось треба, вона позвоне. Я ну, не, не розумію, я їй переведу. Кажу, присилай бумаги, сфотографіруй, я переведу тобі, одішлю, розкажу все. Ото так. Так що я дуже задоволена. А квіти, я вам скажу, такі запашні, такі запашні, як оце я пам'ятаю у моєї бабусі. Отакі були гвоздики біля двору росли. От. Тільки, мабуть, тільки білі, да, таких рожевих не було, тільки білі. Такі запашні були. Вообще. І ці дуже пахнуть, хороші такі гвоздички. Дуже мені подобається. Ну, а тепер розкажу вам, яка погода. Я ще й квіти сьогодні не поливала, щось я забула. Я ж завжди в неділю поливаю, щось я підзабулася. Зараз запишу вам відео малесеньке та й полью їх. От. Погода непогана, непогана. Зараз плюс дванадцять, сонечка нема, але сонечко буде після другої години. Я пішла трошки прогулялася, отуди в сторону Лідла, але до Лідла не заходила в самий Лідл. Пішла до мебельних, там же два ото мебельних. Я пішла до мебельних, прогулялася, зайшла в один, зайшла в другий. Ну, багато ж мебелі всякої, і хороші такі знижки. Отак от, скажімо, наприклад, оце в мене такий диванчик, да? Це в мене з Ікеї за сто дев'яносто євро. А зараз там є за два дев'яносто, ой, за два дев'яносто, за двісті дев'яносто євро отакий вугловий. Отак Кутом, кутом, і отак кут сюди стоїть, двісті дев'яносто євро. От. І розкладається такий, що можна й спати. Але ж мені не треба. Якби в- воно було тоді, як я купляла, так я, може б, його й купила б. М. А може, й не купила, мені і цей підходить, хороший диванчик такий невеличкий, хороший. На що мені більше? Мені не треба. От. Подушки там були, дві подушки за десять євро. М, Теж мені не треба. Мені треба з'їздити туди, ото, у той, м, як він називається, у Мюллю, там, де ото подушечки по євріку, якщо є, так ж купить пару подушечок по євріку. От. Ну, так, так багато ж всього, і там і постільне є, але такого, щоб дешевого, немає нічого. Я завтра поїду у той, у Юско п'ять, бо вони там вигружали великі такі пакети на палетах та, товара. Може, якийсь новий товар і щось там по знижкам прийшло. Так я оце й подивлюся. От. Ну, мені таке, що аби по, по, той постільне дешевеньке, щоб було, та полотенця якісь велике, таке середнє, маленьке, таке всяке різне. А так мені нічого не треба. Це не для мене, це для моїх, щоб купити і відправити. А зутра ж мені мої всі ж е, поприсилали е, е, ті світлинки, і Настюша прислала, які паски красиві, крашанки такі красиві. Зараз оце е, вона написала, що так оце продається, такі картиночки. Надіваєш, що такі, як пластмасові вони, надіваєш, тоді крашанки отовариш, і воно там ото отпечатуються. Такі красиві прямо картинки такі на святкові. От. І Анічка моя кулічі пекла, і Аня прислала, і т- такий здоровий, тоді те вже розрізали вони, такий красивий, жовтий, жовтий, жовтків багато поклала. От, і з, з тим, і з, з, ем, з родзиночками. І крашанки теж красила. А тоді Наточка ще прислала. От, е, Коломба. Вони купляли Коломба. М, Ната ж православна, але вона м, святкує з Массімо католічну ту Великдень, Пасху католічну, а він же завжди її оце ж е, привічає з її Пасхою. От, так оце купив їй Коломба, от, і покрасив крашанки. Дві крашанки покрасив, а вона кі- кісточкою розмальовувала красиво так красками. Ну, хорошо так получилося, каже, оце будемо обідати, з'їмо по крашанки. Ну, а тоді ж будемо обід їсти. Він вчора зробив собі перцю фаршированого, вони їздили Скуплялися там у Словенії, а Наті зробив котлетки у томатному е, соусі. Бо у них такі котлетки, такі кругленькі, як наші фрикадельки, тільки без рису. Дуже смачні я їла. Стела теж готує, дуже смачні. Так що усі мене привітали, і домашні, і, і дівчата, з якими я спілкуюся, це поздоровили. Я дуже довольна і щаслива. От. Так що і, і вас ще, мої рідненькі, вітаю. Христос Воскрес, щоб було у кожній родині тихо, спокійно, благополучно і очікуємо кінця війни, щоб уже все закінчилося, що люди б уже видихнули спокійно і продовжували мирне, спокійне життя. Зараз ще вам покажу, це в мене таке маленьке відео, покажу. І ви ж бачите, які наші дівчата іскусниці, да? Як оце красиво роблять. Оце такі перлиночки. Це, ну, це все ж продається. Це ж все продається. Отакі квіточки. Ну, це ж все продається, це ж вони купують і тоді отож прикрашають оці кулічі такі. М. Я ніколи не купляла у тому м, в естонському магазині. Вони теж привозять, ото продають. Але казали, непогані кулічі. Непогані і у них, але не дешево. Не дешево. Отакий один куліч, оце буде десь шість-сім євро коштувати. Оцей маленький, може, чотири-п'ять. Так. Дороге, дороге. От, так що люди купляють, ті, хто не, не, не робить дома, не пече, ті, ті люди купляють. Я не купую, я собі рулетів напекла, пригостила, всі довольні, і я довольна. Так що бувайте доро- здорові, щасливі, наш прапорець переможний. Ще раз з Великднем, всім щастя, здоров'я і перемоги. Бувайте здорові. Пока-пока.